Продаж квартири з історією. Чому з історією? Тому що в даній квартирі, як на мене, дуже багато таких якихось
незвичних речей, які точно заслуговують на вашу увагу.
Ну, що я вам буду розказувати? Давайте я вам це все покажу. Почнемо огляд квартири з нашої вхідної групи. Дивіться, навіть отакий столик, так? Із таким зеленим мрамором, підсвічники. При вході гостьовий санвузол, такий у нас фонтанчик. Тут у нас гардеробна, не буду відкривати, тому що там багато речей. А тут ми заходимо в нашу кухню-вітальню. Подивіться, який камін, які тут люстри, м'яка частина, журнальний столик. Ну, для мене, <laughs> подивіться, навіть не знаю, що це таке, такий світильник, а це прям королівське таке місто, <laughs> де сидіти і приймати дзвіночок. Прикольна, правда, квартира? Ну, мені прям дуже. Родзинкою даної квартири є ще в нас така тераса, простора із виглядом на Боздошський парк. Дивіться, навіть яка мебель на терасі. Тут все можна просто роздивлятися, знаєте, як під лупою. Основний санвузол. Спальна кімната. Дивіться, яке ліжко, які тумби, червоний такий світильник, шторки червоні. Це у нас кабінет. Також зверніть увагу на мебель в кабінеті, на зеркало. Зараз вам покажу іще кухню. З кухні є справа кладова. Чи ви бачили таку кухню? Я за 6 років такої кухні іще не бачила. Навіть бібліотека є на кухні. І такий столик з стільцями. Щоб було в квартирі біля вікна робоча поверхня, такого я теж не бачила. От така квартира у нас продається. Квартира знаходиться у нас в Боздоші, знаходиться на третьому поверсі, має 89 квадратів. Ну а ціну пишемо в коментарях. Нагадаю, що першому, хто вгадає ціну, 100 гривень на карточку. А кого цікавить квартира, телефонуємо і я вам розкажу всі деталі.